У Луцьку в ніч на шістнадцяте травня скоїли напад на працівника місцевого Т Ц К та С П. Відомо, що нападник завдав численних ножових поранень потерпілому. Його госпіталізували до міської лікарні. У відповіді на офіційний запит з сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» до Головного управління Нацполіції у Волинській області правоохоронці підтвердили, що такий випадок був. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на адресу Луцького РУП надійшло повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень працівнику Т Ц К та С П. За вказаним фактом працівниками зазначеного підрозділу внесено відомості до Є Р Д Р. Розпочато досудове розслідування, яке досі триває. У Волинському Т Ц К повідомили, що інцидент стався у самому приміщенні Волинського обласного Т Ц К та С П. Завдяки оперативним діям лікарів вдалося стабілізувати стан пораненого. Наразі військовослужбовець переведений з реанімації до профільного відділення. Його стан стабільний, життю вже нічого не загрожує. Чоловіка взяли під варту, де він буде перебувати до чотирнадцятого липня включно.